Цікавішому і далі будемо говорити про все анонсоване і, звісно, не тільки. Спершу поговоримо про угоду, яка стосується рідкісноземельних мінералів України. У новому варіанті угоди про корисні копалини пункту про контроль США над українськими АЕС немає. Про це повідомляють Bloomberg та Financial Times. Financial Times із посиланням на одного чиновника пише, що з угоди навмисно прибрали питання українських ядерних об'єктів, хоча раніше це обговорювали. Вашингтон вимагає, щоб Україна і США створили наглядову раду для контролю за спільним інвестиційним фондом, куди мали б вносити доходи від видобутку копалин. Трьох з п'яти членів правління мали б призначити США. Тобто це дало б Вашингтону право вето на всі рішення фонду.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган поспілкувався телефоном з президентом Р Ф, якщо так можна назвати, Путіним. Про це повідомляє Анадолу. Обговорювали дв- е, двосторонні відносини і регіональні питання. Зокрема, Реджеп Таїп зауважив, що Туреччина пильно стежить за перемовинами, за цим процесом щодо припинення російсько-української війни. Він запропонував Туреччину як посередника у цьому процесі, у тому числі стати майданчиком для мирних перемовин.